Театр Григорій Чубай присвячується Святославу Максимчуку. Вони ще слухають, актори, говори, вони ще слухають, ти щось хотів сказати. Твоє лице для них це тільки грим, і сміх отой для них всього лиш вата. Тож говори, годинники тік-так, монолог часу впевнено повторюють. Ще хвилина і закінчиться спектакль. Тоді уже всьому кінець, актори. Тоді, зборовши біль і переляк, окинеш поглядом сумним порожню залу. Себе втішатимеш, що це лише антракт, і що хвилин ще вдосталь до фіналу, що глядачі повернуться ось-ось, скуривши у фоє по сигареті, і ти покажеш усе, що не вдалось тобі ні в першій дії, ні у третій. Ти їх примусиш плакати, отак, пожнеш овації гучні, сильніші грому, але давно закінчився спектакль, і глядачі давно пішли додому.